Аграрії Вінниччини взялись за вирощування екзотичної рослини міскантус. Він відомий в народі як слонова трава. Поки що одне із агропідприємств засадило лише одинадцять гектарів цією рослиною. В Житомирській області вже є понад сто гектарів. Ця рослина має великий потенціал для виробництва біопалива, такого як біоетанол, біогаз і синтез-газ. Крім того, з міскантуса можна виготовляти целюлозні волокна, біопластик та біокомпозити, які використовуються в будівництві та автомобільній промисловості. А подрібнена зелена маса міскантуса може бути перетворена на пелети для використання в опалювальних системах. Про ідею вирощування такої культури нам розповість аграрій Вадим Кричковський. Мої вітання вам, пане Вадиме.
Доброго дня.
Звідки ідея така взялася і де вперше побачили міскантус? Бо я познайомилася з ним ще років зо дванадцять тому назад в Польщі, в маленькому містечку на берегах Балтики.
Ну, насправді ідея виникла виключно від того, що мав такий трошки нездалий актив в Житомирській області, де дуже бідні ґрунти, і ситуація, яка сталася в Україні через, через пониження ціни на продукцію сільськогосподарську, призвела до того, що ця ідея, вона, вона була давно вже прорахована. Ну, ми, ми прийшли в двадцять другому році, що потрібно все-таки йти в цю, в цю галузь і починати висаджувати міскантус. Побачили ми його в Англії, в Німеччині, у Франції. Він, в принципі, всюди доволі непогано культивується, але саме вибрали англійські різоми. Різоми – це саджанці міскантуса.
Угу. Вони чимось особливі, відрізняються від інших, так?
Так, вони такі корінці не, ну, не якоїсь такої одної форми, тобто всі різні, тобто, ну, звичайні корінці, як ніби корінці дерев, але такі розгалужені. Ось. І англійські якраз селекціонери, вони вивели гібрид, який вони добре відтестували в своїх кліматичних умовах. Потім відтестували цей гібрид в Польщі, наближений до українських кліматичних умов на півночі. І, відповідно, ми вирішили, що він добре переживає наші зими, і вже пора його починати впроваджувати в нас, в наше сільське господарство. Саме, саме на землях непродуктивних і тих землях, які деградовані, які можна використовувати під цю культуру.
А він підживлює землю, міскантус?
Ну, звичайно, звичайно, культура багаторічна. Вона, плантація закладається мінімум на двадцять років. За цей період відбувається великий листопад, міскантус скидає листя, відбувається перегнивання листя і насичення вуглецем саме ґрунту, що створює гумусовий шар дуже серйозний. Тому після міскантуса відновлюється майже будь-який ґрунт за довгий період часу, і він придатний буде для сільського господарства класичного.
Це прекрасно, тому що зазвичай інші культури виснажують українські землі, а міскантус якраз культура, яка збагачує. Які ще переваги ви бачите у вирощуванні цієї рослинки? Але вона ж не маленька, скажімо нашим глядачам, що це така двометрова рослина, якщо мені пам'ять не зря, не зраджує, досить таки потужна, навіть трьохметрова.
Навіть трьохметровий. <laughs> Да, він росте до десь від двох з половиною до трьох з половиною метрів за один сезон, починаючи з третього року експлуатації плантації. Культура цікава тим, що Е, ну, як мої партнери сміються завжди, що це пенсійна культура, тобто посадив, один рік помучився з нею, да, і чекаєш на урожай щороку, косиш там, і, ну, починаєш таку якусь переробку, і вже думаєш, ну, насправді напрямків безліч.
І кури бамбук.
Тобто це настільки там високотехнологічна культура, якщо порівнювати із звичайною тріскою там, енергетичних культур, таких як енергетична тополя чи енергетична верба, ця культура тут тільки спалювати можна, а цю можна використовувати і в хімічній промисловості, і в енергетичній промисловості. Ось нещодавно привозили хлопці посуд одноразовий, дуже чудовий замінник пластиковому посуду, твердий, не гнеться, знаєте, як сидите в компанії, у вас тарілка екологічний, розкладається за один рік, як звичайна трава, тобто в землі, і за цим майбутнє.
І екологічний.
Європа, ну, вже, вже працює над цими технологіями дуже сильно.
Які ви ринки збуту шукаєте для вашого міскантуса? Куди його плануєте прилаштувати?
Насправді ми над цим думали в першу чергу, тому що ринок збуту – це основне, це гроші. І ми в, в, зараз маємо кілька іноземних контрактів, наприклад, з кінною поліцією Німеччини на поставку саме пілет для підстілки коням, тому що це єдина культура, яку жодна тварина не споживає в їжу в такому вигляді, там пілети чи сирої, ну, чи сухої біомаси. Ось це дуже важливо для тваринництва, щоб тварини не їли підстілку, особливо коні. І, відповідно, ця пілета, вона е, коштує десь на тридцять-сорок відсотків дорожче і майже не коливається в своїй ціні, як пілета паливна. Ось. Тому е, такі контракти ми маємо. Це те, що ми робимо зараз в даний етап часу, поки плантації невеликі, поки у нас ще об'єми невеликі. Тобто сто гектарів – це відносно невелика плантація. У нас завжди ну, план такий – дві з половиною тисячі гектарів до дві тисячі двадцять восьмого року висадити план е, саме міскантуса для нашої технології.
І це ж висадиться на двадцять років. І це збагачення земель.
двадцять?
І це екологічно чистий продукт.
Звичайно.
А, які труднощі зустрічаєте в процесі вирощування, посадки? Взагалі є якісь перепони в розширенні вашого напрямку?
Е, є як плюси, так і мінуси цієї культури. Великий плюс, що, в принципі, можна використовувати будь-які земельні ділянки, тобто вони дуже дешеві, ці непродуктивні земельні ділянки, їх ніхто не хоче з аграріїв, і тому є доступ до великого банку землі. Це перше. Друге, це те, що ця культура, вона зразу не приносить грошей, потрібно як мінімум два роки чекати, поки перша біомаса дозріє в полі.
А вкладати потрібно багато?
Так, а це от мінус якраз. <laughs> Вкладати потрібно десь на сьогоднішній день в один гектар міскантуса для того, щоб його висадити, сто п'ятдесят тисяч гривень в середньому, це тільки агротехнологія, це і сімдесят відсотків це якраз вартість саджанців, тому що саджанці дуже дорогі.
Е, Але ще додатково потрібно спеціальні машини, які коштують гроші, яких немає в Україні, там в оренду їх взяти неможливо. Тобто, якщо йти в цей бізнес, до нього треба готуватися. Ось. А якщо це не ви...
Я так розумію, серйозно треба готуватись. Коли плануєте отримати прибуток або вийти в нуль, як кажуть бізнесмени?
серйозно готувати. По першій ділянці своєї, яку ми висадили в двадцять другому році, ми плануємо вийти вже в, цієї, в цю зимку в нуль, і навіть з мінімальним прибутком. Ну і відповідно, так як плантації висаджуються щороку, ми якби ще цього прибутку, напевно, там максимального довго не побачимо, але чим більше, більше будемо нарощувати земельних ділянок з, цим, з цією культурою, тим більший буде прибуток компанії. І додатково ще ми отримали, дуже така хороша для нас новина, ми отримали дозвіл від англійських колег наших, які продають нам ризоми, на те, що ми маємо без сплати роялті право розсаджувати цю культуру самостійно, тобто не купувати саджанці вже в Англії.
От, я хотіла запитати, чи можна ж український же ж фермер-аграрій, він може все зробити. Можна культуру вирощувати самостійно, так?
Звичайно, культура вегетативно розсаджується, в неї немає насіння, вона тільки цими корінцями.
І вона не втрачає свої якості.
Ні, це, це не, не гібрид, це сорт. І якби цей сорт, він не втрачає свої характеристики, тобто викопуй, розділяй, висаджуй і так масштабуйся.
Яким ви бачите майбутнє? Тому що якщо ви думаєте вже з цією культурою на двадцять років наперед, то ви думаєте не тільки, як її вирощувати і нарощувати виробництво, а які перспективи культури в Україні і за кордоном? Чи є попит, чи зростає попит на ринку?
Попит дуже великий на цю культуру. Кожного тижня, відверто вам скажу, є один дзвінок від покупців сировини для того, щоб виготовити пілету, продати на Європу. Вже готові контрактуватися, не дивлячись на те, що культура збирається в, в, в березні наступного року, аж, да? Тобто ще доволі багато часу треба. І ми взагалі, у нас план був з самого початку, ми зараз вивчаємо технології, вивчаємо обладнання. У нас є план побудувати, побудувати целюлозний завод, який ми хочемо от, саме конкретно, щоб він працював.
Переробка. Випереджуєте питання, тому що ми завжди як сировина, що ж продавати сировину, якщо можна переробку. Коли запрацює завод?
Я думаю, якщо все буде добре, то десь в дві тисячі двадцять сьомому році, тому що від ідеї до проекту це мінімум три роки, а ще треба наростити плантації для того, щоб завантажити цей завод. Тому ну, це не, не швидко, але це все прагматично, поступово і все в плані.
Дякую вам щиро за таку цікаву розмову і за ваше захоплення такою унікальною культурою, як міскантус. Добре, що вона прийшла вже до України. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми говорили про культуру, яка є екологічною, яка приносить прибутки, яка збагачує, що для мене, наприклад, важливо, збагачує нашу українську землю, а її не виснажує. В нас в студії був аграрій Вадим Крачковський. Дякую, а ми продовжуємо наш випуск.